Друзі, привіт! Я Anton Plakhotnyk, і ми продовжуємо наш YouTube-проєкт «Подорож з Вернадським». Ось ми і добралися до найзахіднішого регіону нашої батьківщини. Туди, де кордонів з європейськими державами більше, ніж з сусідніми областями України. У місто, де при фразі «сакури цвітуть» думаєш не про східну Японію, а про західний обласний центр. Друзі, ми на сонячному Закарпатті. Ми в Ужгороді.
Listen to this. Overstress my emphasis. I insist to fix and bring the noise as long as I exist. Listen to this. Overstress my emphasis. I insist to fix and bring the noise.
І так, транспорт. Добиралися ми в Ужгород потягом. Сюди дуже хороше залізничне сполучення, так як з початку повномасштабного вторгнення багато потягів їдуть через Ужгород, їдуть до Ужгорода з різних регіонів України, тому добиратися сюди залізницею дуже зручно. Ми доїхали сюди за 112 гривень. Це плацкарт без постілі. Назад 156 гривень квиток, це також плацкарт без постілі. Тобто приїхали ми в Ужгород на день, як і всюди. Дорога нам обійшлася 268 гривень. Це дуже нормально по цінах, враховуючи наш досвід з минулих міст. Залишок у нас 732 гривні, більш ніж достатньо для Ужгорода. Тож ми будемо зараз йти десь снідати, потім обідати і ще попри то відвідувати цікаві місця. Тому дивіться, буде дуже цікаво. До повномасштабного вторгнення Ужгород був найменшим за населенням обласним центром в Україні. Населення всього складало 115 тисяч. А вже після 24 лютого 2022 року тут масово почали приїжджати люди, і населення різко почало зростати вдвічі, а то й в 2,5 рази на сьогоднішній день перевищує ту цифру, яку я назвав. Чому така тенденція? Чому стільки людей переїхало саме в Ужгород та на Закарпаття? Тому що цей регіон вважається найбезпечнішим на сьогоднішній день в Україні. За період повномасштабного вторгнення тут був всього один прильот, і то в гірську частину. Чому так? Тому що гори відокремлюють область з нашою материковою частиною країни. Інший фактор, що межує область з чотирма європейськими країнами, країнами Європейського Союзу, які входять у НАТО.
А ось ми підійшли до першої візитівки цього міста, річка, яка посприяла назві цьому місту, річка Уж. Ось така вона красива. І от вже на горизонті видніються українські Карпати. А зараз спустимося вниз, трішки помилуємося місцевою водоймою. Ходімо. В народі є тенденція, що всі переважно їздять в Ужгород навесні, коли цвітуть сакури і приїжджають пити вино. В нашу чергу ми приїхали осінню, і вина ніякого випуску не буде. Дорогою до Ужгородського замку ми натрапили на ботанічний сад місцевий. Ну, але так як в нас вже повелося, ми вже, в принципі, змирилися з цією нашою долею, <laughs> що ми прийшли тоді, коли тут вихідний. Вихідний, до речі, субота-неділя. Майте на увазі, якщо ви хочете відвідати ботанічний сад в місті Ужгород, приїжджати потрібно в будні дні. У ботанічному саду представлені унікальні види флори, зібрані зі всього світу: магнолія, сакура, софора японська, верба вавілонська та багато інших. В оранжереї саду ростуть тропічні та субтропічні рослини: папая, банани, мімоза, евкаліпт, 10 видів пальм і аж 250 видів кактусів. Все різноманіття важко собі уявити, тому це слід побачити на власні очі. А цей мужчина нам показує, в яку сторону знаходиться замок Ужгородський, і показує, що нам туди. А поснідати ми вирішили в досить такому вайбовому закладі, який нам порекомендували місцеві. Він знаходиться по дорозі до Ужгородського замку з залізничного вокзалу. Це снек-бар. Зараз зайдемо туди, подивимося, що там по цінах, що там по меню, і поділимося з вами. Ходімо. А на вході нас зустрічає ось такий хостес. Професіонал своєї справи. Кафе розташоване по вулиці Ольбрахта біля міського замку. Це найстаріше діюче кафе у місті Ужгород, воно тут з 1988 року. Власник цього кафе разом з своїми друзями збирав експонати Австро-Угорщини, Чехословаччини та радянського періоду. Тут дуже вайбово, якщо ви хочете відвідати кафе і паралельно музей, вам обов'язково потрібно сюди.
Принесли вже моє замовлення. Я замовив собі яєчню з ковбаскою на сніданок, млинець на десерт і американо. За ціну я в кінці вам скажу, трошки потримаю інтригу. Зараз будемо куштувати, ділитися з вами, чи смачно це, чи дуже смачно. Яєчня смачна. Ну, в принципі, це стандартне блюдо, його важко зробити прям не смачно. Але тут не в тому фішка. Тут фішка в тому, що ця автентика і ця атмосфера сприяє. Навіть якщо б воно було супер несмачне, все рівно воно по-іншому смакує, бо все залежить від того, де ти їсиш, з ким ти їсиш і яка навколо тебе вирує атмосфера. Тому лайк однозначно. Яєчню я доїв, тепер переходимо до млинця, до десерту нашого. Млинець також смачний, багато шоколаду. Добре так в міру підсмажений. Також 8 по тверду можна поставити. І куштуємо американо. От американо, крутяк, 40 гривень на секундочку. Ну воно далеко не як з автомату в магазинах. А Олеся трішки креативніше і цікавіше підійшла до свого сніданку і свого замовлення, ніж я. Вона собі замовила бутерброд, який вже роблять тут 27 років поспіль в цьому закладі. Ось так він виглядає. Так само млинець та лимонад. Давай ділися враженнями, що твій бутерброд себе представляє. Смакує? Заклад «Снек». Радимо. З 1988 року. А ось ця буржуйка по сьогоднішній день працює. В зимовий період нею опалюють це приміщення. Раритет, просто неймовірно. Ось принесли мій рахунок. Яєчня 130 гривень, млинець 80 гривень, американо 50 та хліб 12 гривень. 272 гривні. Як ви бачите, тут на гривень 300 можна досить ситно поснідати, бо я замовив собі яєчню, замовив собі десерт і замовив каву. І заплатив 272 гривні. Це не є дорого. Для такого автентичного та вайбового закладу це дуже адекватна ціна. Тож ми рекомендуємо.
Що ж, снек-бар по вулиці Ольбрехта, що має офіційну назву «Кафе-музей під замком», отримує від нас лайк. Це дуже хороший заклад, де вайбово, де смачно, де приємні ціни. І це найстаріше кафе, в якому ми були взагалі за всі випуски. Тож однозначно радимо сюди завітати, приїжджайте в Ужгород і сюди. А також тут є своя фішка. Тут вбиральня знаходиться на вулиці. Ось так ми відкриваємо замок і робимо свою справу. Тому це <laughs> дуже вайбово. Вибачайте за такі інтимні подробиці, але це фішка цього закладу однозначно. А позаду мене знаходиться Ужгородський інститут фізики та хімії твердого тіла. Це зоологічний музей паралельно, і також перший корпус, фізичний факультет. 1912 року будівля має ось такий автентичний вигляд. Австро-Угорщина у всій своїй красі. Отже, видніється Ужгородський замок. Піднімаємось туди і зараз будемо ділитися кадрами із вами. Ой, кажуть, зі зброєю тут не можна, то я поки меч тут залишу. Ось ми вже підійшли до Ужгородського замку. Також на території замку є Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Теодора Легоцького. Йдемо туди, будемо дивитися, що там, і ділитися з вами цими враженнями. Ну, добрий день. Один дорослий, будь ласка. Що ж, йдемо насолоджуватися замком. А також на території Ужгородського замку є укриття. То у випадку тривоги можна спуститися туди, і мені щось підказує, що там можна захиститися від будь-якої ракети. Тож безпека гарантована.
А ось тут ми бачимо руїни храму Святого Юрія, який датується 1248 роком. У 1728 році цей храм згорів і вже ніколи не відбудовувався. Зараз ми бачимо фундамент цього собору. Перед вами готичні архітектурні елементи замкової церкви Святого Юрія, унікальний матеріал будівництва 15 століття, уламки нервюр, тричленні пучки ребер, квадри, фрагменти карнизів. Знайдені артефакти під час археологічних розкопок 1980-х років. Церква була кам'яною спорудою, зведеною із тесаних каменів квадрів. Вперше храм Святого Юрія згадується писемними джерелами у 1248 році. А ось сюди ми йдемо дивитися на місцеві каземати. Там також проходять виставки та експозиції. Тож, let's go! Ось тут знаходиться підземелля Ужгородського замку та каземати. Ходімо. А ось це вже таке укриття, яке дуже дієве. Тут, <laughs> хоч ядеркою бий, воно міцне, стійке. Подивитися на ці масштаби, на товщину цих стін. Просто неймовірна оборонна споруда. Ось тут можна собі з компанією сісти за столик, розкинути карти, випити пива, з'їсти рибку. Жартую, тут таке не можна, це музей. А коли ми спускалися вниз, на вході писало, що вхід у підземелля безкоштовний, а у каземати 20 гривень з дорослого, 10 гривень школярів. Ми вирішили не заходити туди, чисто легенько кадром вам покажемо, як там, але загалом були в підземеллі. Тут дуже впевнено можна сказати, що це надійне укриття, тож в разі чого приходьте, приходьте. А також всередині замку знаходиться краєзнавчий музей. Тут представлені автентичні та неповторні експонати, кераміка та залізні інструменти часів перебування на цій території дакійських племен, предмети побуту минувшини, зразки меблів та одягу, пам'ятні речі місцевої історії та важливих діячів краю, а також гарна колекція монет, стародруків та різних видів зброї середніх віків та нового часу.
Як ви вже бачите, доволі багато уваги приділено саме історії Закарпаття, яка може зацікавити, а інколи навіть заплутати допитливих туристів. Якщо виникатимуть питання чи потребуватиметься додаткова інформація, тут є ось такі електронні стенди. Або ж на допомогу прийде персонал експозицій, кожен з яких радо поділиться маловідомими історичними фактами. А зараз ми йдемо насолоджуватись та ділитися з вами панорамою на місто Ужгород. Буде дуже красиво. Ми зараз знаходимося в історичній частині міста, це саме Ужгородський замок, а от на горизонті видніється вже індустріальна частина Ужгорода, а також більш новіша радянська забудова. Також на території Ужгородського замку є ось такі зони відпочинку, де можна присісти собі і насолодитися моментом. Ужгородський замок – це то місце, де можна провести цілий день, бо тут багато є на що дивитися і дуже багато всього цікавого. Тож приїжджайте обов'язково. Ну але в нас цілого дня на Ужгородський замок немає, тож ми рухаємося далі. А також біля Ужгородського замку знаходиться такий автентичний та вайбовий музей народної архітектури та побуту. Тут дуже цікаво, так як ви поринаєте зразу в епоху своїх прабабусів та прадідусів. Тут дуже багато архітектури 18-19 століття. Також є особливість цього музею церква, яка датується 1777 роком. Вона була зроблена без єдиного цвяху, вона збереглась на сьогоднішній день, а також школа 19 століття. Тож ми радимо сюди зайти, ми, на жаль, не зможемо, бо в нас по часу не встигаємо. Мусимо ще вам центр показати. Але ви, приїхавши в Ужгород, обов'язково завітайте.
А на тій же вулиці, що й замок, розмістилася церква 18 століття, яка виконана в стилі рококо. У свій час славнозвісна імператриця Марія Терезія віддала цей храм у підпорядкування греко-католикам. Усередині церкви знаходиться іконостас у стилі бароко. Стіни та ікони розписані відомим художником Йосипом Бокшаєм. У підземеллях собору є крипта, де поховані місцеві єпископи. А навпроти собору є маленький сквер, присвячений австрійській імператриці Марії Терезії. А навпроти Хрестовоздвиженського кафедрального греко-католицького собору є меморіал пам'яті, який вшановує ім'я полеглих героїв російсько-українській війні. Навіть тут, от на Закарпатті, де безпечний регіон, все рівно багато людей, які пішли на фронт захищати свою батьківщину і віддали життя за незалежність та соборність її. Вічна пам'ять та слава цим героям. А ми рухаємось в сторону центру. А неподалік театральної площі знаходиться велична єврейська синагога, аналогу якій немає в усій Європі. Зведена вона була у 1904 році. Споруда виконана у неомавританському стилі. Це поєднання романтизму із візантійськими та арабо-марокканськими мотивами. Після тотального винищення євреїв 1944 року в Ужгороді радянська влада синагогу переробила під філармонію. Ось ми так помаленьку дійшли до центральної частини міста Ужгород. Красота, людно. А зараз ми повертаємо на вулицю Корзо і рухаємося далі, насолоджуватися цим міським галасом та шумом. Звертаємось з вулиці Корзо до Амстера.
І тут така відчувається своя атмосферка, так як на першому поверсі кав'ярня дуже така вайбова, крафтова, а на другому поверсі вже живуть люди. І так вони якось поєднуються між собою і по-своєму вайбово та цікаво. Слава Україні! А ось цей чоловік, якого щойно ми могли побачити, це Григорій Янченко. Він сам з Херсону, його місцеві називали дядя Гріша. Це символ українського духу та незламності, бо він під час окупації їздив містом у вишиванці і з його колонок грали українські пісні. Ми зараз рухаємося попри місцеву річку Уж, і зараз десь в районі центру будемо шукати кафе або якийсь ресторанчик, де можна було б пообідати. Тож пішли. А пообідати ми вирішили в такому досить затишному закладі з літньою терасою, який має назву «Годинка». Він знаходиться по вулиці Набережна Незалежності, 1. Зараз сідаємо туди і будемо робити своє замовлення. Що ж, принесли вже моє замовлення. Це лаваш з куркою та сиром, картопелька з соусом та кухоль 0,3 пива. Ваше здоров'я. Пробуємо лаваш. Особлива фішка цього лавашу – це огірочки, які додають свою кислинку і м'ясо в міру прожарене. Тому зараз ще попробуємо з соусом, але, як на перший погляд, це дуже вартує уваги. Олеся, в свою чергу, замовила лаваш з сиром. Він подається з гуакамоле та картопелькою фрі, так само, як і у мене. Як тобі смакує?
Дуже смачно.
Супер. З'їв я половину страви, і що я можу сказати? Тут також особливий вайб від річки Уж, яка поруч біля тебе. І воно смакує, навіть якщо воно не 10 з 10. Ну, відверто, лаваш смачний, але не на десятку. От дев'ятку тверду можна було б поставити, навіть от 8,5. Квас, ну, звичайний, типу як квас, тут нема що оцінювати, картопля смачна. Тому от 8,5 ставимо, плюс за вид півбала, тому дев'ятка тверда. Тож можете сміло сюди приходити, ціни досить приємні і вайб вам гарантований.
Принесли вже мій рахунок, до сплати 270 гривень. Лаваш з куркою 230, квас 40 гривень. Даємо 280. Що ж, заклад «Годинка» по набережній Незалежності у місті Ужгород отримує від нас лайк. Смачно, хороше обслуговування, дуже гарна літня і приємно тут знаходитись. Тож приходьте сюди, вам сподобається. Що ж, ми через пішохідний міст рухаємося в сторону залізничного вокзалу. Потяг відправляється менше ніж через півгодини, але Ужгород невеликий, тож ми встигнемо. Погнали! Дуже-дуже людно. Це неділя, хороша погода і, відповідно, і людей дуже багато. Тож приїжджайте сюди або зимою, або змиріться з тим, що тут багато людей. Щоб ви собі розуміли, на календарі в нас 21 вересня, а жарко так, як в серпні місяці. 27 градусів в тіні, в Ужгороді просто, та по всьому заході сьогодні спека. Тож можна би було спокійно знімати цей випуск в Одесі. Друзі, дивіться, поясню в двох словах, для чого потрібно подорожувати і чому потрібно зараз розвивати туризм в Україні. Всі ваші подорожі, всі ваші мандрівки – це в першу чергу податки. Податки, які йдуть в державу, і за рахунок цього утримується армія, утримується країна, підвищується економіка. Це перше. Другий критерій, чому потрібно мандрувати, бо це цікаво. У нас в країні, як ви вже бачите, до 9-го випуску змогли переконатися, багато дуже цікавих та класних міст та місць. Тож мандруйте, подорожуйте, це в будь-якому випадку вам піде тільки на користь. Якщо у вас є така можливість, не сидіть вдома. Багато хто вважає, що краще за ті вихідні типу провести вдома, випиваючи там келих пива в місцевому барі. Ну ні, краще поїхати в Ужгород і випити келих пива тут. Тож подумайте над цим і мандруйте разом з нами, або й самі. Також, дякуючи кому ми можемо подорожувати. Це всі об'єднані сили оборони. Тож донатьте на військо, немає малих донатів, бувають донати, які не закриті і які потребують на сьогоднішній день максимально вашої уваги. Тож підтримуйте, бачите донат, маєте там 200, 300, може навіть 20 гривень, в кого нема можливості так багато донатити. Головне це робити. І робити це регулярно, бо від вас залежить життя наших захисників. Тож донатьте і разом до перемоги.
Що ж, друзі, дев'ятий випуск підійшов до логічного завершення. Ми зараз біжимо на потяг, а вас я запрошую рівно через 2 тижні дивитися 10-й ювілейний випуск тревел-проєкту «Подорож з Вернадським». Дякую, що залишаєтесь з нами, що додивляєтеся це відео до кінця, що пишете свої коментарі, ставите лайк, пересилаєте відоси другу. Це нас дуже сильно мотивує і дає розуміння, що ми рухаємось правильно і вам цей контент потрібен. Тож продовжуйте в тому дусі, а ми зараз на потяг і через 2 тижні зустрінемось вже де, а побачите де. Тож залишайтеся з нами. На все добре. З вами був Anton Plakhotnyk. Це тревел-проєкт «Подорож з Вернадським».